Це вже вечірній вал. Вечірній Чернігів, центр, як ви бачите, в цьому місці знаходиться готель у тисяча вісімсот сорок шостому році, де зупинявся Шевченко. Знакова подія. Зупинявся Шевченко, як на мене, то такі пам'ятники, вони дуже прикрашають um, саме місто, що тут зупинявся Шевченко. Це, ну, якби був готель, де він конкретно, ну, ще існував цей готель, воно було по-іншому виглядало. А якщо тут просто зупинявся Шевченко, тут був готель, не знаю, воно якось трошки недолуго виглядає, як на мене. Ну, це кожному на свій розсуд, але я так думаю. Якщо порівнювати з Києвом, то видно, що рух набагато менший. Таке відчуття, що Чернігів проти Києва — це місто сонних мух. Ну, ось він, Чернігів. Чернігів після Києва дуже депресивний. Але хто любить це місто, звісно, воно буде йому до вподоби. Полюбити, правда, можна любе місце і місто. Ось Чернігів таке виглядає після Києва невеличке містечко, наче. Якщо так приїжджаєш зразу з Києва, от невелике наче місто. Але так само, коли з Києва приїжджаєш до Львова, то Львов теж не виглядає таким дуже масштабним, виглядає невеличким містечком порівняно з, з Києвом. Звісно, цікавіше тут гуляти, чим в якихось депресивних селах, де залишилось там по п'ятдесят, по сто чоловік, і вони ледве на ладан дишать, ці села. То, звісно, Чернігів в цьому плані це добре, тому що тут і робота є, і перспектива, яка є. Без маленьких сіл, на жаль, молодь вся виїжджає. Не цікаво людям сидіти і працювати за якісь мізерні підробітки або на мінімальних зарплатах сидіти. Люди не хочуть зараз жити, просто виживати, скажімо так. Всі хочуть жити по-нормальному, по-європейському. Тому, якщо нічого не міняти, то в Україні населення буде катастрофічно падати. Тому що вже багато хто з дівчат покатався по Європам, побачив, наскільки там рівень життя кращий, наскільки краще платять за ту саму роботу, яку вони робили в Україні. Навіщо їм працювати, наприклад, за вісім тисяч гривень, якщо вона в Європі за те саме получає півтори тисячі євро? Це ж логічно. Тут вона могла відкласти собі, наприклад, сто доларів, сто гривень в місяць, відкласти на щось, чи двісті. Там вона може відкласти, наприклад, триста-чотириста доларів.
От так, така ситуація. Тому наша країна буде змінюватися. Якщо вона не буде мінятися, вона просто розвалиться. Така моя думка.